Всім доброго ранку. Ой, поки ще не дуже пече, я вийшла на свої гарбузи. Хочу сказати свою думку. Мені вони не подобаються зразу. Не знаю, як буде врожай. Но зараз м-м. Деякий стелиться, деякий. Більше не стеляться. Прямо настоящі кабачки. Отакі промежутки. Може, їх треба густіше садити, але ми тоді не вліземо культиватором маленьким, треба їх всі вручну сапати тоді. Нам це не вигідно. Посадили на таку ширину, бур'ян сходи, портулак застелив. Но якщо його зараз не сапати, він все й зацвіте, висипеться насіння, і тоді буде капець зовсім. І вже який раз ми сапаємо ці гарбузи. Добре ж хоч багато не посадили. На пробу коло хати трошки. Ще треба мені зміряти, скільки тут сотих їх посадено. Оце така моя думка. Хто сапає гарбузи вручну? Всі. Но я на це не підписуюся, бо це дуже тяжко. Ну, то й може спробувати. Ігор з Наташею повезли Стасіка на медогляд в школу. Анжела з дітьми вже вчора пройшли медогляд. Начебто і ще зарання, але дні біжать і не оглянешся. Там жнива, а там вже й осінь. Хапанина продовжується. Продовжили нам ще цей вишневий сезон. Сказали, що ще будуть приймати. Ті вже ми здали. Пішли далі вже. Вже що є, підряд, більше, менше. Отакі дрібненькі. Це ж коли їх наскубати. Ну так і скубаємо. Стасік пішов на рибалку, ми йому вже дали трошки отпуску на кілька годин.
Їздимо ми вже з двома драбинами, бо вже такого низького немає. Один по драбині, другий по, по низу. Але забули, що в сусіда можна позичити ще одну драбинку, то ми вже герої.
Це у нас ось І Р С. Комплексне добриво.
Виключ воду.
Добриво складається аксину, циконії, рослинного гормону. Тут, блін, ого-го.
Ну, це десь е, відро, я считала приблизно вісім, але ніфіга, десь, навіть вона має десь чуть менше, як відро, то десь сім з половиною до восьми. Да. А оці дріб, дрібізділі, вроді рвати за них, але тако в відрі виходить десь дев'ять кілограм.
Це все для сої. Чистий препарат для сої. Для утворення бульбочок азот. Сюди засилається біопрепарат для бобових, сильніше завдяки кількості бактерій і гормонів.
А я оце не обриваю. Жалію.
Тут навіть гормон росту є.
Собі,
А чи дає воно щось? Ну, наче дає.
А Ігор продовжує кропити сою. Покропив уже сусіда на полі. Так, заправився і їде кропити тьощі. Уже й вечір, вже дев'ять годин вечора. Скоро виключать світло. Всім на добраніч і тихої всім ночі.